Ти чуєш? Це кроки тих, хто тримає небо. ЗСУ. Нескорені.
Холодний світанок, та ми не спим, стій, брате, не впадеш, бо ми один. Ворог думав, що ми впадем, не вгадав, кожен метр землі — це наш клятий обіт, брат. Пил і дим, над полем шум, серце б'ється в ритмі — бум-бум-бум. Молитви на губах, а в руках сталь. Ми тримаємо рубіж, поки світ не впав. Ми нескорені, нас не зламає біль. Під небом вогняним стоїмо, бо це наш дім. Ми нескорені, кров і пісок, але живі. І хай лунає крізь дим слава ЗСУ, це наш ритм. Земля палає, ми з попелу встали, кожен удар — це знак, що дістали. Не для слави, ми просто живем, щоб світ побачив, як зло горить вогнем. Блокпости, ночі, холод і страх, там ми тримаєм лінію в серцях. Вітер свистить, але ми мовчки встаєм, бо Україна — це не просто емблем. Коли темрява тисне, ми світим, коли всі мовчать, ми гримим. Бачиш дим, знай, це знак, що ми стоїмо, поки стоїть прапор. Ми нескорені, нас не зламає біль. Під небом вогняним стоїмо, бо це наш дім. Ми нескорені, і серце б'ється в ритм. Слава тим, хто стоїть живим. ЗСУ — це наш ритм.